Добрий день, починаємо засідання конкурсних торгів Білгородської філії Державного підприємства Адміністрація морських портів України. Сьогодні у нас оцінка пропозицій конкурсних торгів за кодом 26.40.3 апаратури для записування та відтворення звуку і зображення, відеокамери. До оцінки було допущено чотири пропозиції конкурсних торгів: товариство з обмеженою відповідальністю в телефонній системі мережі «Анфер», приватне мале підприємство Вінницький науково-виробничий центр систем і засобів зв'язку, товариство з обмеженою відповідальністю «Геоком» та пропозиція фізичної особи підприємця Тимофеєва Дмитра Олександровича. Критерієм оцінки, відповідно до методики оцінки, критерієм оцінки є ціна, максимально можлива кількість балів – це 100 балів. Цінова пропозиція учасників. Товариство з обмеженою відповідальністю телефонній системі мережі «Анфер» складає 80 тисяч 352 гривні з ПДВ. Приватного малого підприємства Вінницький науково-виробничий центр систем і засобів зв'язку 90 тисяч 900 гривень з ПДВ. Товариство з обмеженою відповідальністю «Геоком» 61 тисяча 272 гривні, це з ПДВ. Та фізичної особи підприємця Тимофєєва Дмитра Олександровича складає 52 тисячі 560 гривень без ПДВ. В зв'язку з присутністю цінової пропозиції без ПДВ необхідно проводити оцінку відповідно до методики без ПДВ з метою визначення рівних прав між учасниками. Так, відповідно, цінові пропозиції без ПДВ товариство з обмеженою відповідальністю телефонній системи і мережі «Анфер» складає 66 тисяч 960 гривень без ПДВ. Приватного малого підприємця від Вінницький науково-виробничий центр системи і засобів зв'язку 75 тисяч 750 гривень. Товариство з обмеженою відповідальністю «Геоком» 51 тисяча 60 гривень та фізична особа підприємця, відповідно, 52 тисячі 560 гривень. Не меншою ціновою пропозицією є пропозиція товариства з обмеженою відповідальністю «Геоком», яка отримує максимально можливу кількість балів 100. Та необхідно визначити, яку кількість балів отримує інші учасники. Відповідно, це найменша цінова пропозиція ділиться на найбільшу цінову, ну, на обчислену цінову пропозицію та помножається на 100%, то отримуємо кількість балів. Так, відповідно, товариство з обмеженою відповідальністю телефонні системи і мережі «Анфер» отримує 76 балів. Приватне мале підприємство Вінницький науково-виробничий центр систем і засобів зв'язку 67 балів.
Товариство з обмеженою відповідальності «Геоком» 100 балів і та пропозиція Тимофєєва, фізичної особи підприємця Тимофєєва Дмитра Олександровича складає 97 балів отримує. Найбільш економічно вигідною є пропозиція товариства з обмеженою відповідальності «Геоком». В зв'язку з чим пропоную акцептувати дану пропозицію.
Хто за то, прошу проголосувати.
Хто за? Одноголосно. Все, на сьогодні засідання комітету конкурсних торгів з оцінки пропозицій за кодом 26.40.3 закінчилось.